Всім привіт, з вами канал Simon Says, мене звати Сіма. Був у відпустці, тому не виходило зробити випуск. Подолав дві гори, Хом`як та Петрос. Загально пройшов десь приблизно 33 кілометри. Можете мені за це поставити вподобайку або вогник у коментах. А на цих вихідних відбувся 9-й тур АПЛ. Зроби собі чайок або кавуню, візьми смаколик і давай коротенько пройдемось по 9-му туру. Дев'ятий тур був багатим на дербі. Наприклад, Ліверпуль приймав Евертон. Червоні виграли з рахунком 2-0, зробив дубль Мохамед Салах. Червону картку отримав Ешлі Янг. Наш Віталій Миколенко відіграв 88 хвилин. Боротьба за позицію з 7 спроб 3 були успішні. Точність передач склала 56%, 2 заблокованих удари, оцінка за матч 6,8. Ноттінгем Форест приймав Лутон, рахунок 2-2. Забивали в цьому матчі Кріс Вуд зробив дубль за Ноттінгем Форест, а за Лутон забивали Адебайо та Огбене. Ньюкасл в суху виграв Крістал Пелес, рахунок 4-0, забивали в цьому матчі Гордон, Лонгстаф, Вілсон та Мерфі. Брентфорд виграв з рахунком 3-0 у Бернлі, забивали в цьому матчі Віса, Мбемо та Годос. Дебютував наш Єгор Ярмолюк, вітаємо з дебютом в АПЛ. Відіграв 14 хвилин, дотиків зробив 16, точність передач 67%, втрачений один гольовий момент, боротьба за позицію з трьох спроб одна вдала, оцінка за матч склала 6,5. Борнмут програє Вулф з рахунком 1-2, Соланке забив за Борнмут, а за Вулф забивали Кунья та Калайджич. Наш Ілля Забарний відіграв повний матч, отримав жовту картку в першому таймі, дотиків зробив 43, точність передач склала 81%, довгі передачі з 9 спроб 3 були успішні, оцінка за матч 6,5. Манчестер Сіті приймав Брайтон, рахунок 2-1 на користь Манчестер Сіті, забивали в цьому матчі Альварес та Голланд за Манчестер Сіті, а за Брайтон відзначився Ансу Фаті. Аканджі наприкінці поєдинку отримав червону картку, а Солі матч порвав хрести і більше в цьому сезоні вже не зіграє. Манчестер Юнайтед на виїзді виграв Шеффілд Юнайтед, забивали в цьому матчі Скотт Мактоміней та Далот за Манчестер Юнайтед, а за Шеффілд Юнайтед забив Макберні з пенальті. Астон Вілла перемагає з рахунком 4-1 Вестхем. Забивали в цьому матчі дубль Дуглас Луїс, Воткінс та Бейлі за Астон Віллу, а за Вестхем забив єдиний м'яч Боуен. Арсенал на виїзді зіграв нічию з Челсі, рахунок 2-2, забивали в цьому матчі Палмер та Мудрик за Челсі, а за Арсенал Деклан Райс після помилки Санчеса, і останній гол забив Тросард. Зінченко відіграв 45 хвилин, 34 дотики, до м'яча зробив, 87% точність передач, боротьба за позицію з трьох спроб одна вдала, оцінка за матч склала 6,2. Михайло Мудрик отримав оцінку 7,2, відіграв 66 хвилин, 29 дотиків до м'яча зробив в цьому матчі, 67% точних передач, боротьба за позицію з 4 спроб 2 вдалі, навіси точність з двох одна була вдала. Завершували тур Тоттенгем та Фулгем, рахунок 2-0, забивали в цьому матчі Хюнмін Сон та Меддісон. Тоттенгем зараз стає лідером АПЛ, має 23 пункти. Манчестер Сіті та Арсенал по 21 пункту, Ліверпуль 20 пунктів і 19 пунктів має Астон Вілла.
Друзі, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобався цей коротенький випуск. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти і не забудьте підписуватися. Всім до скорих зустрічей, всім пока!
Dreams that you have you could you do you want you could do so you want him to do you so much you could do anything.